Тростянецька міська лікарня вкотре отримала гуманітарну допомогу від друзів з Європи. Цього разу гуманітарний вантаж надійшов із Нідерландів. Теплі ковдри, постільну білизну, рушники, посуд, медичні та засоби особистої гігієни нідерландці зібрали спеціально для Тростянця.
Сьогодні ми отримали 26 упаковок по допомоги. Це різні речі, це і постільна білизна, і посуд, і ліки. І це допоможе нашому закладу в такі нетяжкі часи для країни. Я дуже вдячний, що такі люди в нас є, які нас не забувають, допомагають.
Збір організувала наша землячка, уродженка міста Оксана Моспан. Вона сімейна лікарка у Нідерландах, вже понад 20 років мешкає в цій європейській країні.
Дуже багато людей приєднались до допомоги, принесли багато ковдр, а також інших речей, які підуть до лікарні, до переселених людей, а також для наших медиків.
Потреби для лікарні, які були погоджені з медзакладом, опублікували в місцевій газеті. Дуже багато небайдужих людей принесли речі для допомоги Тростянцю.
Оксана Моспан – це наша колега, лікар, яка працює в Нідерландах і яка піклується про нашу галузь, навіть будучи далеко за кордоном. І дуже приємно, я дуже вражений і дуже так даже зараз хвилююся, що ця жінка організувала збір допомоги нашій лікарні, знаходячись дуже далеко за межами нашої країни. Я дуже вдячний Оксані особисто і всім людям, нідерландцям, які дійсно переймаються долею нашої України. І завдяки цьому, завдяки підтримки, яка є, ми переможемо і запросимо всіх після перемоги до нас в гості.
Частину зібраної допомоги, теплі речі для військових, спальні мішки, перев'язувальний матеріал Оксана передала тростянецьким та львівським волонтерам для допомоги захисникам.
Ми робимо все, щоб вас підтримати. Бережіть себе, тримайтесь. Слава Україні!
Збір речей для України продовжується. Леся Шелест, Валерій Шевченко, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал ТВТ.